Казка, як зима весну прогнати хотіла. У фантастично красивому замку, де по черзі гостювали пори року, жила зима. Цього року була вона неврівноваженою і лінивою. Проспала десь у закутку аж до кінця січня. Втім, і лютий швидко промайнув, тож не встигла зима жодних сезонних обов'язків виконати, навіть пухкого снігу дітям не принесла. А коли схаменулась, втраченого часу вже було не повернути. Розсердилась зима на себе потайки, та хіба таку злість у собі приховаєш? От і залютувала, хурделицями замела, морозами шаленіти стала, відчула, що недовго їй царювати лишилося. А ще задумалася зима, чи можна якось час своєї влади продовжити, чи у весни попросити? Весна наступну владу наслідуватиме, то, може, віддасть свої 3 місяці мені. Буде де розгулятися хуртовинам, завірюхам, сугробів збудувати величезних. Так мріяла зима. Але ж хіба весна так просто своїм часом зі мною поділиться? І прийшла до зими у снігом запорошену голову одна вкрай підступна думка. А що, як весняного часу для себе вкрасти? Ні, відібрати. Спочатку трохи, тиждень або два, а потім і усіма місяцями підступно заволодіти. Ну що їй тій весні? Шкода буде. Юна вона, невправна, зелена, як кажуть. От літо прийде, хай одразу після мене і господарює. А тим часом молода красуня весна прокинулась у своїй потаємній схованці, глянула на чарівний годинничок, саме час у дорогу збиратися. Причепурилася, вдягла своє найкраще вбрання, сукню березневу із пелюсток первоцвітів, а голівоньку прикрасила віночком із свіжих зелених листочків. Це подарунок квітня. Не забула і кошика з ароматними гронами травневого бузку та конваліями прихопити. Сіла замріяна весна на райдужний велосипед і поїхала господарювати до замку. Аж от біля брами зустрічає її зима. Добрий день тобі, весно. Щось зарано ти прокинулась. Могла б іще трохи поспати. Ти не хвилюйся, я за твоїми володіннями пригляну. Мені часу не шкода, сказала зима, улесливо посміхаючись.
І тобі добрий день, зимонько, лагідно привіталася весна. Та нащо ж мені спати? Треба встигнути пробудити первоцвіти, адже вони цілий рік дрімали у землі та за мною скучили. От мені мого часу дуже шкода, аби його на марний сон гаяти. Весно ясна, ти ще молода, слабесенька, а я вже стара та мудра. І от що я тобі скажу. Вертайся і не приходь більше. Все сердитішим та грубішим голосом промовляла зима. Тепер я на твоєму місці єдина господиня. Онде діти снігом не награлися, бач? Ще я річки до самого дна не скувала, та й небо до обрію за сірими хмарами сховати не встигла. В мене вкрай багато роботи, а тому і владу тобі я не віддам. Зайшлася криком зима. Але чому? Запитала весна розгублено і залякано, аж сльози на очі навернулися. А тому, що я сильніша за тебе. От чому! Грізно скрипнула зубами зима і зіштовхнула весну з велосипеда. Впала весна, розплакалася, зібрала бузок з конваліями, що з кошика повисипалися, підняла веселковий велосипед з землі, віночок розправила. Так її ніхто і ніколи не ображав. Завжди люди чекали весну з надією і щирою радістю. А цього року, може, щось змінилося, може, ніхто на мене не чекає, пробурмотіла весна собі під ніс, знітилась і повернулася до своєї схованки, щоб там, де ніхто її не побачить, дати волю сльозам. А зима взялася господарювати. Заскрипіли морози, затріщали сніги, намело їх по самісінькі дахи. Дивуються люди, чого раптом завірюхи розметелилися. Може, то зима відступати не хоче і весну затримує силоміць. Здогадалися. Стали люди у сонечка просити. Любе сонечко, поглянь-но навкруги, милу весну нам знайди і поверни. Виринуло сонце із-за сірої хмари. От схаменулися, відповіло їм сонце. І чого ви так довго чекали? Зелену весну не шукали? Сором та й годі. Ридає наша весна у потаємному закутку, бо її зима із володінь прогнала. А ви навіть не заступилися. Що ж робити? Довелось людям скликати збори і гуртом вирішувати.
Думали, думали, як весну повернути, аж поки маленька дівчинка із того, що їй сумно стало посеред серйозних дорослих, та ще й холодно від зимової люті, почала тихесенько наспівувати пісню. Почули цю пісеньку дорослі, згадали й собі пісні веселі, веснянки. І так багато їх пригадали, що збори перетворилися на святковий концерт. Усе співали і співали, і все про весну. Адже весна тепло приносить, і тоді все навкруги розквітає, зеленіше, перші проліски з-під снігу пробиваються, бруньки лопаються, а з них маленькі липкі листочки визирають, перші квіти, перші сходи, трава зелена нова, уся природа оживає. Почула весна веселі та голосні співи людей, прислухалася, усміхнулася, перестала хнюпитись і зраділа. Рідні мої, не забули, біжу. Витерла сльози, причепурилася, а найголовніше, у власні сили повірила. Як приємно бути потрібною. Сіла на райдужний велосипед, знов узяла ведерця, на швидкоруч щось в нього покидала і стрімко до своїх законних володінь поїхала. А сердита зима вже біля брами стоїть, очікує. Та не знала вона, як з нею весна вітатися буде. Весна безстрашно до зими наблизилась і упевнено до неї звернулася словом і ділом. Гей, зимо, тікай швидко, це моє господарство. І жбурнула несподівано в зиму сонячним променем. Стара й зойкнула від сюрпризу, але ні на крок не поступилася. Ану йди звідси, мій час настав. Продовжила наступ весна і вилила на зиму ведро теплого дощу. Закричала зима від злості та образи. Некчемна ти, весно, злодюжка та невихована дівчина. Хто ж так з літніми людьми вчиняє? Де повага до старших? Повага? Але відчула, що їй все важче сердитися, та й сили чомусь бракує. І саме цієї миті сонце яскравіше засвітило, а зима ущент розтанула і зникла. Весна часу не гаяла, пробудила землю від холодного сну, заквітчала кожний лаптик первоцвітами і травичкою зеленою.
Гарно стало. А як люди зраділи, ніколи ще такої красивої весни не бачили. Правно загосподарювала весна, вчасно і з посівами впоралися, і з першими сходами, ані хвилинки на пустощі не витратила, вміло хазяйнувала, і хоч молодою та зеленою була, людям не просто тепло подарувала, а й віру у те, що це тепло найлютіші морози перемогти не може. Треба тільки про нього вчасно згадати, повірити і покликати.